Вітаю вас, брати та сестри. Дозвольте привітати вас з Днем Любові, з третім днем Адвенту, з третьою свічкою, свічкою любові. Любов – це не просто що-небудь, це є найважливіше що-небудь на світі. Любов – це не тільки те, що говорити, це ще й те, що робити. Любов – це велика сила. Якщо її правильно використовувати, вона може покращити, вселити віру і визначити справжнє значення вашого життя. Любов – це та загадкова крапля, яка творить океан щастя. Любов – це дзеркало, в якому видно обличчя душі. Ви звертали увагу, наскільки в цьому світі є багато чудових, глибоких, змістовних цитат про любов. Наскільки багато людей розмовляють про неї. Вони пишуть, пишуть твори, пишуть пісні, пишуть п'єси. Ми можемо побачити театральні п'єси, є багато фільмів про любов. Чому? Чому любов наскільки стоїть в центрі нашого життя? Мабуть, тому що кожна людина відчуває, що вона потребує проявлення любові. Вона відчуває, що їй потрібно проявляти любов до когось іншого, і їй потрібно відчувати дане проявлення любові до себе. Там, де є любов, там є справжнє життя. Мабуть, кожен з нас, почувши дану фразу, може тихо собі сказати в серці: так, це справді так. Можливо, навіть зараз протягом зібрання хтось згадував, як Бог любить його. Можливо, згадували, як Бог проявляв свою любов до вас. Можливо, ви згадували протягом зібрання тих людей, які люблять вас, як ви проявляли любов. А можливо, когось зараз погляд навернений до людини, яку він кохає. Любов. Наскільки глибока і широка тема, наскільки вона є багатогранною. І ми ж сьогодні чули про те, що про любов можна дуже довго говорити. Зверніть увагу на листівки. Сьогодні група вітання, вас вітаючи, давала вам листівки, призначення яких є для того, щоб ви могли прочитати, і ми могли прочитати перед зібранням і підготовити своє серце до теми зібрання. Цікаво, що вже навіть ці листівки є ряд підтем, про які можна з нами сьогодні розмовляти. Наприклад, Іоанна 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Тобто тема могутньої жертовної любові нашого Бога.
Ми читаємо 1 Іоанна 4,7. «Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога». Тобто це любов між нами. Коли кожен день ми частичку себе віддаємо іншим людям, тобто проявляємо свою любов. І це є таким наочним підтвердженням, що ми полюбили Бога. 1 Коринтян, 13 розділ, з 4 по 8 вірші. «Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не заздрить, любов не чиниться, не горда, не поводиться нечемно, не шукає свого, не роздратовується» і так далі. Тобто тема якої повинна бути любов. Так на що ж нам варто тоді звернути увагу, уже підсумовуючи міркування над любов'ю? Давайте прочитаємо мету Адвенту. Адвент – це 4 тижні, які випереджують народження Спасителя Ісуса. Тобто нашою задачею є поставити в центр сьогодні наших міркувань саме Ісуса Христа, нашого Бога, триєдиного Бога. І далі. Цей час очікування допомагає християнам глибше усвідомлювати працю Бога в минулому, теперішньому і майбутньому. Тобто нашою метою сьогоднішнього дня ще раз побачити і поміркувати над проявленням Бога, Божої любові в минулому, теперішньому і в майбутньому. І побачити, яким же чином дане проявлення впливає на наше життя. Тема проповіді – проявлення любові Божої, і ми справді розглянемо її, як Господь Бог проявляв свою любов в минулому і як вона впливає на наше життя. Як Бог проявляє свою любов сьогодні, і це впливає на наше життя. І як Бог буде проявляти свою любов в майбутньому, і це знову ж таки впливає на наше життя. Одного дня в тихому місці в серці людини народилося особливе відчуття. Відчуття любові від Бога. Це було як ніжний подих вітру, який зігрівав душу і освіжав думки. Людина відчула, що її життя наповнюється світлом, теплом і безмежною любов'ю. Божа любов обгорнула її і вказала шлях, який пролягав через милосердя та доброту. У важкі моменти, коли серце вагалося, відчуття Божої любові було невидимим крилом, що підносило дух. Бог надсилав сили для подолання труднощів та направляв на шляху життя. Людина стала свідомою у взаємодії з Богом у кожному моменті свого існування. Вона відчула, що навіть у звичайних деталях її дня простежується невичерпна любов Божа.
Отже, тема проявлення любові Бога. І перша частина – це проявлення любові Бога в минулому, що впливає на наше сьогоднішнє життя. Якщо узагальнити проявлення любові Бога в минулому, що безумовно впливає на наше життя, то й мені б хотілося виділити три моменти. Це момент створення світу, також взаємини Бога з людьми в Старому Заповіті, який ми читаємо, і жертва Ісуса Христа. Створення. Безумовно, коли ми бачимо, як Бог-Творець створював цей світ, то ми бачимо, як Бог із любов'ю його створив. Він дав нам світ цей жити, і Він дав нам можливість в ньому існувати і насолоджуватись його творінням. Буття 1:31. «І побачив Бог усе, що Він створив, і ось дуже добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий». Дуже добре воно. Ви міркували над цими словами? Як часто ми з вами можемо глянути на наше творіння і сказати «дуже добре воно». Не знаю, як вас, але, відверто кажучи, я часто з соромом можу сказати, що чогось не вистачає тут. Можна було б покращити трішки. Але Господь сказав, дуже добре воно. Господь, який справді єдиний, хто на 100% об'єктивно може дати оцінку. І Він сказав, дуже добре воно. А потім це все неймовірне, в якому немає ані вади, ані нестачі, віддав людині. Чому так? Це проявлення Божої любові. І сьогодні ми користуємося цим проявленням. У нас є чим харчуватись, у нас є копалини, у нас є матеріали, з чого ми робимо все, що є в цьому житті. Більше того, при створенні світу Господь уже все зробив для того, щоб ми мали особисті відносини з Ним. Пам'ятаєте перші розділи буття? Ми бачимо діалоги Ісуса, Бога, вірніше, із людиною. Гріхопадіння трішки погіршило. Но в цей же момент апостол Павло в Єфесянам першому розділі четвертим віршем нам нагадує: «Оскільки Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові». Перед заснуванням світу. Це фраза, яка вказує про те, що ще перед тим, як Господь створював, в момент створення в нього вже був план, як нам відновити наші відносини у випадку гріхопадіння. І перше проявлення Божої любові – це момент створення, це момент, який ми щойно розглянули. В минулому також ми можемо побачити проявлення любові – це у відносинах в Старому Заповіті. Як Господь вів народ Божий, ізраїльський народ. І у взаємовідносинах Господа і ізраїльського народу можна побачити ту любов.
Ми бачимо Його вияви любові, Його турботу, Його ведення, Його піклування. Господь дав заповіді, закони, Господь пообіцяв берегти, Господь пообіцяв благословити, і Господь обіцяв і покарати. Це також проявлення любові. Все воно. Ми прочитаємо, наприклад, книгу Ісаї, ми бачимо, як Ісая показує турботливого Бога. Згадайте книгу Псалмів. Наскільки там широко і глибоко показані відносини людини з Богом. Людина відчувала цю любов, відчувала її і хотіла вказати: Господи Боже, я люблю Тебе, Ти любиш мене. Можна сказати одним словом, фразою однією. Псалми – це от цінність любові нам передають. Але сьогодні давайте звернемо увагу на той момент історії, коли Бог давав завіт закону. І прочитаємо два вірша. Цікаво, що ці вірші певною мірою відносяться до нас. Це Вихід, 19 розділ, 5 і 6 вірші. Отже, якщо ви будете слухатися голосу мого і дотримувати завіт мій, то будете моєю власністю з-поміж усіх народів, тому що моя вся земля, а ви будете в мене царством священників і народом святим. Чи нагадують вони вам новозавітнє вчення? Чи нагадують ці вірші вам вчення, яке ми можемо прочитати в Новому Заповіті? Пам'ятаєте, да? 1 Петра, 2 розділ, 9 вірш, який там написано. Але ви, вибраний рід, царство священне, народ святий, люд власності Божої, поставлений, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви в дивне своє світло. Ми бачимо однакове проявлення любові. Діти Божі, його народ, його церква є царственним священством, народом святим і зі всіма привілеями, які відносяться до цього. Але є й те, що відрізняється. Через слухняність закону Ізраїль мав стати особливою дорогоцінністю. Але ми бачимо, що через благодать Божу те, що обіцяно Ізраїлю на певних умовах, нам дане по благодаті. Без всяких умов. Єдине, що потрібно, це бути дитиною Божою, бути частиною тієї церкви. Але зверніть увагу на другу частину 9 вірша. Поставлений, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас в темряви дивне світло своє. Тобто Господь для чогось це зробив? Господь поставив нас. Він поставив нас, щоб ми служили Богу, слухались Бога, дотримувались вчення Божого, прославляли Бога.
І, безумовно, якщо раніше це була умова, то зараз ми вже з любов'ю, від любові бажаємо це робити. І дивлячись на взаємовідносини Бога з ізраїльським народом, ми можемо побачити, яким чином ми можемо проявляти любов до нашого Бога. І третє проявлення Божої любові в минулому – це викупна жертва Ісуса Христа, Іоанна 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Цікаво, що закон в Старому Завіті не призначався для того, щоб стати засобом спасіння. Він лише визначив встановлені Богом порядки, поведінку. Він нібито показував, ось там, де ви грішите. Саме тому вам потрібно Ісуса Христа. Саме тому вам потрібно викуплення, жертву за ваші гріхи. І повіривши Ісуса Христа, прийнявши Його жертву, ми стаємо дітьми Божими. Мабуть, коли ми міркуємо про велику любов Божу, то кожен з нас в своїх думках та в своїй поведінці хотів би сказати одне слово – дякую. Отже, ми розглянули проявлення Божої любові в минулому, побачили, як вона впливає на нас сьогодні. І згідно мети Адвенту, давайте ж розглянемо проявлення Божої любові в сьогоденні. В сьогоденні також можна розділити любов Божу, але цього разу вже на дві частини. Це любов загальна та індивідуальна чи особлива. Загальна любов – це любов до всіх людей, незважаючи на те, повірили вони в Бога чи не повірили. Ми інколи кажемо, що благодать послана всім. А індивідуальна – це любов Божа, яка проявляється до кожного з нас, до дітей Божих. І цікаво, що чим більше ми віддаємо своє серце Богові, чим більше ми бажаємо служити Богові, тим більше ми відчуваємо проявлення Божої любові до себе. В Біблії є численні вірші, які підтверджують те, що Господь Бог проявляє любов до всіх людей, незважаючи на їхній вибір, який вони зробили, бути з Богом чи ні. Наприклад, Матфія 5,45. Він велить сонцю своєму сходити над лихими і над добрими, і він посилає дощ на праведних і на неправедних. Тобто ми бачимо Божу турботу, проявлення любові через турботу до всіх людей. Псалом 144, 9 вірш. Господь добрий до всіх, а милосердя Його на всіх ділах Його. Згідно перекладу Огієнка, милосердя на всі Його творива. Ми бачимо, що Господь бажає проявляти добро і милосердя до всіх людей.
Незважаючи на те, якими вони є, і наскільки ми є грішними всі люди. До Римлянам 5:8. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Всі люди на цій землі з народження є грішниками, і Господь проявив до всіх однакову любов, вмер за всіх. І Бог є ініціатором з кожним з нас по відносинах. Саме Дух Святий спочатку нас торкнув. Саме тому Бог дав повеління церкві, яке в Матфія 28 розділі 19-20 вірші. Тож ідіть і навчіть всі народи, тобто всі однаково, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Вільний вибір для кожної людини, який є, це також проявлення Божої любові до всіх людей. Є також особливе проявлення індивідуальне, яке ми відчуваємо, коли стаємо дітьми Божими. 1 Іоанна 4,16. «І ми пізнали і увірували в любов, яку Бог має до нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому». Ви міркували над тим, чому так впевнено Іоанн каже, ми пізнали і відчули любов. Мабуть, кожен з нас може впевнено також сказати, я відчуваю Божу любов до себе. Я відчуваю, я бачу проявлення цієї любові в своєму житті. Отже, проявлення Божої любові в житті християнина, ми розглянемо ряд способів, через які Господь Бог проявляє дану любов. Це в першу чергу Біблія. Воно є основним джерелом знань, історій, вчення. Коли ми читаємо Біблію, ми надихаємось Писанням. Нам виникає сили продовження життя. А мені подобається те свідчення, коли люди кажуть, я відпочиваю, коли читаю Біблію, коли маю спілкування з Богом. Тому що це є неймовірне проявлення любові. Також духовне відчуття, благодать, ми часто відчуваємо присутність Бога в нашому житті. Важко, можливо, навіть пояснити комусь це відчуття, але ми це відчуваємо. Ми бачимо, як в нас виникає внутрішній спокій, радість, вдячність Богу, відчуття прийняття, відчуття оберігу. Це все є в нашому житті. Молитва, особистий досвід. А здавалося, молитва є просто спілкуванням, але це є неймовірним спілкуванням з Богом, під час якого ми відчуваємо проявлення Бога до нас. Ми бачимо відповіді Божі. Ми також отримуємо силу, коли молимося. До нас приходять певні думки, що є таким же особистим досвідом. І ми справді відчуваємо проявлення любові. А сприйняння в труднощах.
Бог проявляє свою любов, а коли нам важко, коли у нас випробовування, коли у нас немає сил, ми помолимось, і Господь посилає нам сил. Благословіння та радість для когось неймовірно є важливим в своєму житті. Бачите, як Господь посилає благословіння. І це благословіння може бути як духовним, так і матеріальним. Між благословінням та радістю, відчуттям благословіння і радості є трішки різниця. Якщо ми кажемо благословіння та радість, то це видимі якісь благословіння, можливо, навіть які навколишні люди побачать. О, Бог вас благословив, кажуть такі слова. А коли ми кажемо відчуття благословіння, то навіть якщо люди цього не бачать, ми бачимо, як Бог живе і діє в нашому житті, і виникає відчуття. Можливо, для когось воно є невидимим, але для нас, коли ми маємо спілкування з Богом, воно є справді живим. І, звичайно, потрібно згадати про людей, яких Бог посилає до нас. Я вірю в те, що Господь Бог турбується про нас і проявляє свою любов через людей. Як часто ми можемо засвідчити, що в важкі моменти прийшов хтось і нам допоміг. Вони допомагають, підтримують, виявляють милосердя до нас. І це справді люди, яких посилає Бог. І це те проявлення любові Бога, і можна насправді іще далі і далі розмовляти про це. Але давайте перейдемо до третьої частини, це проявлення любові Бога в майбутньому. Її також можна розділити на два моменти, на дві частини. Це проявлення Бога в майбутньому до приходу Ісуса Христа, тобто до другого приходу Христа, і проявлення Божої любові після приходу Ісуса Христа. Євреям 13:8. Ісус Христос учора, сьогодні і повіки той самий. Апостол Павло звернув увагу нам на незмінність нашого Бога. Тому, коли ми звертаємо увагу, як же Бог проявляє свою любов до другого приходу Ісуса Христа, то Він проявлятиме так же само, як зараз. Тому що наш Бог – Бог незмінний. І ми будемо відчувати те ж саме. Ми будемо відчувати таку ж саму любов. І після приходу Христа, читаючи Писання, кожен з нас знає, що людство чекають ряд подій, таких, наприклад, як суд, Воскресіння, апокаліптичні події, нове небо, нова земля і так далі. Ми сьогодні не будемо розглядувати всі дані події, не будемо розглядувати їх хронологію, тому що це не тема нашого сьогоднішнього зібрання і сьогоднішньої проповіді. Сьогоднішня хотілося б звернути увагу, що коли ми кажемо про проявлення любові Божої в майбутньому, то ми звертаємо увагу на реалізацію Божого спасіння І на те, що настане Царство Боже. Царство Боже, де будуть панувати праведність, мир, любов, де ми будемо насолоджуватись спілкуванням з Богом вічним, де ми будемо насолоджуватись єднанням з Богом. І ці події, якщо нагадувати, то для тих, хто іще не повірив в Бога, повинні стати певним мотиватором прийти до Бога. Повинні стати певною ідеєю, думкою, що час іще є, ось зараз. А для людей, які увірували, то ці події повинні нагадати про любов Божу, бути натхненням, дати сил на майбутнє життя, яке нам потрібно прожити на цій землі. Саме тому апостол Павло в 1 Солунян 4 розділі 16-18 вірші пише наступні слова. «Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та з сурмою Божою зійде з неба, і померлі в Христі воскреснуть першими. Потім ми, що лишились живими, будемо підхоплені разом з ними на хмарах назустріч Господу в повітрі, і так будемо завжди з Господом. Отже, потішайте один одного цими словами. Потішайте. Адже саме знаючи про ці події, ми відчуваємо проявлення Бога в нашому житті уже сьогодення. Третій тиждень Адвенту, свічка любові, любов Божа, любов, яка нас зігріває, і справді та, яка дає нам сили жити. І сьогодні ми нагадали, як Господь Бог проявляв свою любов в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Цікаво, що дані всі проявлення ми відчуваємо зараз в своєму житті. В минулому це через створення світу, через відносини з людьми в Старому Заповіті, як приклад для нас, і через жертву Ісуса Христа. В теперішньому це через такі от проявлення індивідуальні та загальні, коли Бог проявляє свою любов до всіх людей, незважаючи на те, повірили в нього чи ні, проявляє свою благодать. І той момент, коли ми відчуваємо Господа Бога в своєму серці, Його проявлення. І також в майбутньому це проявлення любові Божої до приходу і після приходу Ісуса Христа. Нехай же дана тема, дана день сьогоднішній, дана проповідь і, в принципі, дане сьогоднішнє зібрання ще раз зараз стане мотивацією собі нагадати, поміркувати над любов'ю Божою і подякувати Господу Богу за Його любов. Амінь. Давайте помолимось.